Доброго дня, шановні друзі, слава Україні! Сьогодні розпочинаю роботу по виготовленню декоративних фонариків з дерева. Нарізав вже планок, заготовок, зараз прожену на рейсмусі. Ну і потім в ході роботи буду частинами показувати через те, що сам знімаю і, і працюю. Покажу, що в мене виходить. Так, шановні друзі, продовжуємо. Нарізав я заготовок по шістдесят сантиметрів, низ і верх. Верх я зараз пройдуся фрезером по, по краях, виберу малюнок і далі буду продовжувати збирати. І ось, шановні друзі, що в мене вийшло, який в мене получився фонарик. Ліхтарик. Е, ще залишилося його покрасити ось таким білим лаком докрасити. І все. І віддамо на декорацію. Ось, друзі, що у нас вийшло. Ось таких два е, ліхтарика. Тут ще вони пофарбуються і декорація зробиться. І ще таких для декорації зробив три ящички. Три ящики, які теж будуть входити в фотозону, теж пофарбуються. І вже покажемо відео, коли буде створена фотозона. Це через деякий період часу.